У двадцять п'ятому році вже неможливо уявити програміста, який би не знав і не використовував штучний інтелект для того, щоб запитати якесь питання з приводу того, як написати функцію, як написати рішення, або які взагалі бувають альтернативи до того, що програміст собі може придумати. Дуже цікаво, що Stack Overflow вже стає настільки неактуальним з появою штучного інтелекту, що важко собі уявити, що там, як себе почувають власники Stack Overflow і схожих чатів. Ось. І взагалі підхід до того, що програміст використовує штучний інтелект, наприклад, ChatGPT, дуже, дуже цікава тема, і сьогодні я б хотів би поговорити трошки детальніше і показати, як програмісту використовувати ChatGPT для того, щоб генерувати код і використовувати його для пришвидшення та автоматизації своєї роботи. Привіт, мене звати Максим, і на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом в програмуванні, веб-розробці в Magento, P H P, JavaScript, MySQL. Ось, і в цьому відео я хотів би більш детальніше поговорити про одну з тем, яка мене нещодавно цікавила, це ChatGPT і генерація коду за допомогою ChatGPT. Для цього я використовував стандартну версію ChatGPT без додаткових підписок. Взагалі ця тема з штучним інтелектом і генерацією кода, як тільки вийшов, вийшли, вийшли нові версії, було очевидно, що JetBrains, це компанія, яка надає один із найкращих ай ді і редакторів коду, незалежно від того, це Python, P H P, Java. Ось, і схожі компанії, які займаються цим, почнуть автоматизувати і м, додавати функціонал штучного інтелекту в свої редактори. І вже є а, приклади використання м, в редакторах штучного інтелекту. Але якщо, знову ж таки, залежить від того, чи є підписка, чи дає компанія безкоштовну фічу додатково до а, вашого редактора, чи ні. Але ChatGPT можна зайти в, через браузер і нагенерити код, попросити, щоб нагенерили код, або м, створили, вирішили конкретну задачу по коду. І це те, що я зробив декілька тижнів тому, коли я вирішував задачу підготовки до одного з інтеграцій для Magento платформи. Це була інтеграція між Magento і Cloudways. Я вирішив спробувати, чи можна згенерити за допомогою ChatGPT повнофункціональний Magento два модуль, і, як виявилось, можна, але є нюанси. Нюанс перший. Вам треба розуміти, що ви просите у ChatGPT.
Тому що ви можете запросити: "Напиши мені модуль, який буде відповідати за перше, друге, третє", і цей ChatGPT дасть вам вирішення, але можуть бути частина цього рішення, якийсь код може бути застарілий або використовувати якусь практику, яка взагалі або не використовується, або deprecated, і треба буде перевіряти. Всліпу не можна буде просто взяти і скопіювати рішення з ChatGPT. Це якщо ми не говоримо про якісь, якусь функцію, яка вирішує якийсь алгоритм. А якщо ви просто цілий модуль, цілий плагін, то треба перевіряти. Момент другий. Вам, як програмісту, треба розуміти, що що вам видає на виході ChatGPT, тому що вам все одно треба буде покращувати, змінювати цей код в ту сторону з тими практиками, які ви А розумієтесь, і Б є наявні практики. Наприклад, в Magento є якісь практики до того, як користуватися curl ом, або які бібліотечні е, класи треба використовувати для того, щоб підключатись через curl, і таке інше. І третє, навіть якщо ви запросите код, ви ви будете задоволені кодом, але все одно можна буде давати зворотній зв'язок для чату G P T для того, щоб цей код покращився або змінився в ту сторону, в яку вам необхідно. То це не той процес, який ви задали питання, попросили згенерити код, вам дали код, ви взяли його і використали. Ні, це ви бачите код, даєте зворотній зв'язок, і ChatGPT може покращувати цей код на основі того зворотнього зв'язку, який ви даєте. Наприклад, один із P H P класів, який був запропонований для використання, це Action Controller. Він був на основі Magento два два і використовував клас замість інтерфейсу для того, щоб створити цей Action Controller. Це вже deprecated клас, і цей клас, звичайно, не треба використовувати. І після того, як даєш зворотній зв'язок, каже, що це deprecated, ChatGPT може сказати: "Да-да-да, ой, вибач, все, я зрозумів, да, ти правий, ось новий код для того, щоб ти міг використати цей код". Ну і саме головне, який висновок я зробив з використанням ChatGPT для генерації Magento два коду, що ChatGPT можна запитувати про якісь, якесь швидке рішення, але це рішення поки що не можна використовувати, як воно дається один в один, все одно треба змінювати, все одно треба розумітись і мати деяку експертизу, знання і розуміння предметної області, те, що ви можете запитувати в ChatGPT. І а, дуже класно працює, коли треба швидко накидати якийсь M V P або скелет модуля і дати зворотній зв'язок для того, щоб цей код покращився і можна було б його використовувати.
А який ваш досвід вирішення задач з програмування з ChatGPT? Поділіться в коментарях під цим відео. Цікаво послухати вашу думку і поспілкуватися на цю тему. І ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні відео про програмування і думки, як покращити код. Також заходьте на наш телеграм-канал, посилання на телеграм я залишу в описі до цього відео. Будемо спілкуватись про програмування і про кращі практики використання технологій в сфері веб. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски відео, і ми побачимо з вами в наступному відео. Bye!